Мене звуть Оксана. Я постійний читач обласної бібліотеки вже дуже багато років. Я приходила сюди, коли ще навчалась в інституті, коли почала працювати. Я себе тут відчуваю як вдома. Дуже добре, що працює бібліотека. І тут є нові гарні книжки. Пораджу усім книжку Дяченків «Мігрант». Чому? Тому що зараз у нас такі часи, що нам усім хочеться кудись у краще місце. Головний герой цієї книжки опиняється на прекрасній планеті-курорті. І там йому чогось дуже хочеться повернутися додому. У нього починається справжня ностальгія. І він проходить дуже багато випробовувань для того, щоб повернутися на землю. Дома найкраще, навіть якщо буває погано. Ну, я всім пораджу прочитати цю книжку. Ви забудете про те, що у нас тут зараз, і зрозумієте деякі філософські питання, де і як потрібно жити, і в чому взагалі сенс людського життя на землі.